А який твій улюблений предмет у школі?
Ручка. Перемена.
Бо мені не подобається вчителька, вона завжди на нас чогось кричить.
А ти скажи, що ти знімаєшся на телебаченні, на тебе не можна кричати.
Логічно.
Умножение. Можна сказати, таблиця унижения. Тому що поки її вивчиш, таким себе униженим почувствуєш.
Як там у школі?
Нормально.
А якщо чесно?
Ідеально.
Дуже добре.
Тобі подобається?
Так, мені подобається. Добре.
Тобі подобається?
Так. Нормально, але сьогодні не було перемену.
Нормально.
Ти вже звик до того, що треба прокидатися і йти туди.
Угу.
Але було важко.
Да.
Та отак.
Тобі подобається?
Так.
Ну, иногда пятерки, иногда двойки.
Який предмет у школі тобі подобається найбільше?
Я пізнаю світ. <laughs> Загалом там географія, там рослини вивчаємо, там тварини. Ну, ми вже це вивчили, ну, повторюємо.
І тобі це дуже подобається?
Математика і інформатика.
Тобто тобі подобаються такі точні науки.
Так. Музика.
Ти любиш співати?
Да. Перемена.
Ні, якщо говорити про урок, який твій улюблений урок?
Дизайн і технології.
Дизайн і технології.
Так, там маленький художник і маленький художник.
Але взагалі улюблений предмет – це перемена.
Так. Або їдальня.
Тобто ти любиш погуляти і поїсти.
Ага.
А вчитися ні.
Ні.
Історія.
Історія. Ти любиш історію? Чому?
Ну, мені подобається, що там розказують.
Всесвіт.
Чим він тобі подобається?
Там ми дуже багато чого такого для мене цікаво розбираємо.
Ручка.
Ні, урок, який в тебе улюблений?
Математика.
А який би предмет ти взагалі прибрала зі школи?
Мистецтво.
Мистецтво? <laughs> Чому?
Бо мені не подобається вчителька, вона завжди на нас чогось кричить.
А ти скажи, що ти знімаєшся на телебаченні, на тебе не можна кричати.
Логічно.
Фізкультуру.
Ти не любиш фізкультуру? Чому?
Не знаю.
Математику.
Математику не любиш. А чому?
Ну, тому що там треба малювати там.
Креслити ці цифри, числа, так?
Математика.
А чому?
Тому що там ще ми починаємо робити задачі та умноження. Можна сказати, таблицю униження. Тому що поки її вивчиш, таким себе униженим почувствуєш.
Математику.
А чому ви всі так не любите математику?
Ну, бо бувають вчителі дуже грубі або строгі.
Саме математики.
Да.
Музику.
Музику не любиш співати.
Ну, я люблю, звісно, але музику там взагалі з музикою не поєднується. Всі пісні, які були в першому класі, залишаються.
Біологія.
Біологію не любиш.
Нет.
Чому?
Тому що я в ній не розбираюсь.
А що ви робите на перервах у школі?
Бігаємо, ходимо в туалет. Це у нас називається туалетна хвороба, <laughs> якщо на уроки.
Туалетна хвороба?
Да.
Бігаємо. Граємо прятки там.
В схованку, так?
Малюванням, тому що у нас на інформатиці нам дають якісь розмальовки на зворотній стороні від завдань, нам їх роздруковують. І ми ще малюємо. І ще в нас є заняття сидіти на партах. Та у нас ще постілили коврик, і ми його розбираємо і заново собираємо.
Можу побігати в коридорі або сидіти в класі та розмовляти з однокласником.
У нас є така гра, всі хлопці. Береш, вдарив по жопі і тікаєш.
Завжди у когось є цукерки, і ми їх їмо.
А хто в твоєму класі найсмішніший?
Міша.
Міша. Давай Міші передамо привіт.
Привіт.
Давай якось гарно скажи. Міша, привіт, ти найсмішніший, найгарніший, найкласніший у нашому класі. Язик не повертається сказати таке про Михайла.
Оскар та Лев.
Вони тобі подобаються? Ні, але жартують добре. Чи вони просто смішні?
Тимур.
Тімур?
Да.
Давай передамо Тімуру вітання.
Привіт. Даня.
Даня.
Тому що він плаче. Привіт, Даня.
І скажи: Даня, не плач.
Даня, не плач.
Діма Подарованов. <laughs>
Є там така одна дівчинка, яка сказала, а потім дуже довго обдумає.
А що ви робите, от коли вам нудно на уроках?
Ми робимо щось друге, наприклад, малюємо там. Якщо вчителька питає, то ми не знаємо, що відповідати.
Или начинаю разговаривать, или начинаю разрисовывать что-то.
Щось малюєш?
Развлекаю там себя, карандашом играюсь.
Тобто ти сама себе можеш розважити.
Да. Я ще з собою ношу якийсь слайм або іграшку, і я її під партою кладу і жмякаю.
Тобі стає весело.
Ну, більш-менш так. Це лучше, ніж вчитися.
Ну, коли виконав завдання, дуже часто дістаю книжку
Просто классую ручку.
От що б ти зробила, якби сьогодні в школі був один день взагалі без ніяких правил?
Угу, так, значить, <laughs> перше. Перше, я б не ходила на урок мистецтва. Ну, це вже понятно.
Мистецтво це ми зрозуміли.
Угу, це вже понятно. Не задавала сама собі домашні завдання, щоб вчителька не задавала домашнє завдання взагалі. З англійської це теж вважається. Ну, хоч я б всі уроки проміняла на фізкультуру.
Щоб ми сьогодні були в школі, у нас була там завжди перерва. Делала, що хотіла би. Прийшла без форми.
Пішов домой.
Все бы там разломал.
А що ти робиш на уроках, коли вчитель не бачить? <laughs> Нічого не робиш.
А що мені робити?
Нічого не робиш.
Да, не працюю.
Малюєш на парті.
Ні.
Б'єш хлопців.
Ні.
Ти якось підозріло відповіла ні?
Карандашом там рисую, что не надо. Залазю під стол.
Навіщо?
Тому що я ще ношу такі маленькі іграшки і там їх обустраюю. А потім, як вчителька на мене дивиться, то все, вилазю з-під стільця і прибираю іграшки. Просто прячусь под партой.